Я навчалася в Київському університеті технологій та дизайну за освітою, і якби мені хтось на першому курсі сказав, що я не буду займатися фешеном, а буду займатися пошиттям військової екіпіровки, то я б не повірила. Я подумала: боже, люди, та ви з глузду з'їхали. От. Але життя вносить свої корективи, і ми маємо таку неприємну ситуацію жити поряд з такими сусідами, і ми вимушені займатися те, чим ми займаємось. І на сьогоднішній день я вже більше дев'яти років займаюся пошиттям військово-тактичних виробів. Це плитоноски, це підсумки, це розгрузки. Сьогодні ми зосередили свою увагу на виробництві ось таких ось плитоносок. На передній панелі в нас розташована система молей для зручного кріплення ось таких от підсумків за системою молей. Можна кріпити будь-які підсумки, які вам потрібні для виконання тих чи інших задач. Система молей розрахована спеціально під те, що можна комплектувати різними підсумками в залежності від ваших потреб і ваших бойових завдань. Також у нас є спеціальні петлі, за які можна зачепити потрібні вам речі. Стропи міцні, виготовлені з поліаміду, що дозволяє убезпечити бійця від швидкого возгорання. Тканина кордура тисячна, вона міцна, вона сертифікована і відповідає всім вимогам Міністерства оборони. Зверху у нас на панелі є кишеня з водовідштовхуючою блискавкою, куди можна скласти свої якісь особисті речі, документи або навіть телефон, для того, щоб він не намок. Попереду у нас є система, завдяки якій можна швидко розстібнути плитоноску і для того, щоб її зняти, або відрегулювати по розміру, як вам це потрібно, наприклад, або трошки більше, трошки далі. Плитоноска укомплектована на поясі та на плечах системою для швидкого скиду, для того, щоб убезпечити бійця, коли він знаходиться у скрутних становищах, для того, щоб його швидко позбутися або зняти плитоноску. На внутрішній частині в нас розташовані спеціальні демпферні подушки для того, щоб бійцям було зручно і для того, щоб плитоноска не давила на ребра. Така форма і розташування таких подушок дозволяє підтримувати вентиляцію у жаркий період, боєць не буде сильно пітніти. Задня частина у нас укомплектована також системою молей, на яку можна зручно повісити рюкзаки і також додаткові підсумки. Також у верхній частині розташована панель з липучкою для зручності кріплення шевронів і патчів. Є евакуаційна петля, яка надійно пришита для того, щоб можна було швидко і зручно евакуювати бійця за потреби. По спинці можна відрегулювати розмір і в залежності від сезону, наприклад, якщо взимку боєць вдіває багато теплих речей, можна послабити і зробити розмір більшим, або на літо зробити розмір меншим, і плитоноска буде сидіти добре на бійцю. Також плитоноска укомплектована боковою частиною, в якій теж знаходиться пластина для кращого захисту. Також на боковій частині розташовані у нас резинки для того, щоб плитоноска не сковувала рухи бійця. Плитоноску також можна відрегулювати по плечам. Ось так от вона регулюється. В залежності від зросту боєць кожен може відрегулювати під себе. І також на плечах розташована система молей і петлі, через які можна продіти, наприклад, трубку гідратора для зручності, щоб вона не заважала бійцю під час виконання своїх бойових завдань. На внутрішній частині розташована демпферна подушка для того, щоб розподілити вагу плитоноски і бійцю не давило в плечі. Бронежилет укомплектований плитами від Arsenal Patriot клас чотири плюс. Для більш детальної інформації можете звернутися до нашого сайту. Під час розробки цієї плитоноски ми враховували зворотній зв'язок від військових, які безпосередньо виконують свої бойові завдання, і ми сподіваємося, що ми врахували всі ваші побажання і все найкраще в цій плитоносці.